Уявіть собі світ, де гроші – це не просто папірці чи цифри на екрані. Золото, срібло, бронза, важкі, холодні на дотик, справжні. В стародавньому Римі монета була не просто платіжним засобом. Вона була силою, символом влади, доказом могутності імперії, що простягалась від Британії до Єгипту. Кожен денарій ніс на собі обличчя імператора, знак того, хто тримає світ в своїх руках. Але що, якщо я вам скажу, що ця влада почала руйнуватися не через меч чи голод, а через обман? Невидимий злочин, що підкрався тихо, як злодій вночі. Важко повірити, що все почалось з маленької монети, такої, як ця. Рим. Торгівля в розквіті. Легіони повертаються з походів, приносячи скарби з підкорених земель. Гроші течуть, як кров в жилах імперії. І саме тоді хтось вирішує змінити правила гри. Хтось, чиє ім'я так і не зберігла історія. Фальшивка майже ідеальна. Її кинули в обіг на ринку Риму. Один торговець, другий, третій. Ніхто не помітив підробки. Монета пройшла з рук в руки, немов вірус, заражаючи економіку. Але злочинець, той, хто її створив, залишився в тіні. Без обличчя, без імені. Його зброя не кінжал, а ковалда й полум'я печі. Фальшивомонетники брали дешевий метал, мідь чи свинець, і покривали його тонким шаром срібла. Краї ретельно полірували, а самі монети злегка стирали, щоб вони виглядали так, наче вже були в обігу. На око ідеальний денарій. Спершу це сприймали як випадковість, але коли до Риму надійшли податки з провінцій, сенат занепокоївся. Понад третина срібних монет виявились фальшивими. Це була катастрофа. Підлуння цього обману докотилось до самих верхів. Римський сенат, завжди чутливий до економічних потрясінь, наказав перевірити всі монети, що надходять із податків та військової здобичі. Що вони виявили? Майже третина срібних динаріїв була фальшивою. Але хто стояв за цим? Хто зважився кинути виклик самій імперії, підробивши її символ могутності? Підозра впала на монетні двори, але там все було чисто. Відкривати власний монетний двір було самогубством. Натомість майстри підробки працювали в тіні, в крихітних кузнях на околицях міста. І серед них був один, чий талант перевершував всіх. Чому він це зробив? Жадібність, помста або ж бажання показати світові, що навіть найсильніша імперія може впасти під вагою власних грошей. Афера тривала кілька років, поки її наслідки не стали катастрофічними. Вартість динарію впала, інфляція зросла, а довіра до імперії похитнулась. Римські солдати почали вимагати платню золотом. Торговці відмовлялись приймати срібло без перевірки. Імператор, розлючений цим хаосом, наказав влаштувати полювання на фальшивомонетників. Врешті-решт, кілька майстерень було викрито, Їхніх власників стратили, кузні спалили, але найголовнішого винуватця так і не знайшли. Його слід зник так само, як і довіра до римської валюти. І саме тоді Рим вперше запровадив те, що ми сьогодні називаємо фінансовим контролем – перевірку монет, стандарти ваги та чистоту металу. Здавалось, із падінням Риму проблема зникне, але історія фальшивомонетництва лише починалась. В середньовіччі підробка монет перетворилась не лише на злочин, а й на політичну зброю. Правителі саме розбавляли монети, щоб приховано фінансувати свої війни. Один із найвідоміших прикладів – король Англії Генріх VIII. Він наказав зменшити кількість срібла в монетах, заміняючи його на мідь. Обличчя короля на таких монетах швидко тьмяніло, і народ почав називати його старим мідним носом. Але були й більш підступні схеми. Під час Столітньої війни Франція почала підробляти англійські монети, щоб послабити економіку ворога. Це була справжня фінансова диверсія. В XVIII столітті під час Американської революції фальшивомонетництво знову стало зброєю. Британія активно підробляла континентальні долари, щоб зруйнувати економіку повстанців. Генерал Джордж Вашингтон назвав це економічним саботажем. Щоб захиститися, колонії ввели перші елементи захисту – спеціальні папери, водяні знаки та навіть секретні підписи. Під час Другої світової війни фальшивомонетництво набуло небачених масштабів. Операція Бернхард стала найбільшим проєктом з підробки валюти в історії. Нацисти друкували британські фунти, плануючи закидати ними економіку Великобританії. Щомісяця друкарні випускали до 1 мільйона фальшивих банкнот. Для цього залучали фахівців, друкарів, граверів, навіть економістів. Більшість із них були в'язнями. В спеціально створеній майстерні працювали близько 140 ув'язнених. Їх тримали в ізоляції, обіцяючи життя в обмін на якість. Ті, хто не справлявся, просто зникав. Якість була настільки високою, що навіть банки не могли відрізнити їх від справжніх. Британія змушена була змінити дизайн своїх банкнот, що й стало початком сучасних технологій захисту. Фальшиві монети зникли так само швидко, як і їх творці, але наслідки залишились – економічний хаос, зруйновані держави, падіння правителів. Іронія в тому, що імперії часто падали не від мечів, а від брехні, закарбованої в металі. Це нагадування про те, що справжня сила грошей в довірі. І як тільки вона зникає, зникає могутність навіть найбільшої держави.